Матеріал Ілюзія White від торгової марки Elf Decor і техніка нанесення House в два шари. Стіни погрунтували ґрунтом глибокого проникнення. Далі ми нанесли фарбу Matte Latex. На перший шар ми додаємо 10% води на масу матеріалу. Чистою кельмою наносимо матеріал на здир мінімальною товщиною. Наносимо другий шар матеріалу Ілюзія White. Ми його розбавили також на 10% водою. По-перше, зробили паралельні стіни, вони підсохли, і зараз робимо цю велику. Другий шар я наношу вже більше, ніж перший раз. В даному випадку я беру кельму трошки поменше, щоб у нас вийшов отакий густий малюнок. Формую його різнонаправленими рухами, перекриваючи рубець від шпателю. Наніс, перекрив. Пройшло 10 хвилин після нанесення і починаємо формувати остаточний малюнок. Приглажуємо верхівки нашого матеріалу.